Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Я вже вам дякую за те, що ви вімкнули це відео. А якщо ще поставити нам лайк авансом, то я буду робити все, аби вам було цікаво його дивитися і надалі. Сьогодні нашим гостем є Олександр Палій, історик та політолог. Вітання вам!
Вітаю вас.
Говоримо ми сьогодні про доволі неоднозначне свято. Є багато навколо нього різних тем, чуток, <laughs> таких собі здогадок. Це 8 березня. І давайте відразу почнемо з самої історії, де це свято зародилося і як це було.
Це свято зародилося в Америці насамперед і в Західній Європі. Тобто воно пов'язано з святкуванням жінками, з отриманням ними виборчих прав і інших трудових, в тому числі прав, і про різноманітні там ліонські ткачихи і так далі.
Угу.
Тобто все це пов'язано з тим процесом отримання і здобуття нових прав, який почався наприкінці 19-го, на початку 20-го століття жінками. Тому що доти практично всі жінки на планеті Земля були без якихось виборчих прав. А потім в найбільш прогресивних країнах поступово почали отримувати. Ну і в совку вони формально отримували виборчі права, але насправді ніяких прав в Радянському Союзі виборчих ні в кого не було, ні у жінок, ні чоловіків. Тому це була повна профанація і, звичайно, що не треба.
Хоч в чомусь там була рівність, так?
Угу. Правильно.
Де це свято святкують зараз? Тому що ми його знаємо як Міжнародний день. В яких країнах воно дійсно зараз підтримується і святкується?
Ну, воно входить до календарів. Я б не сказав би, що його десь там бурхливо святкують. Насамперед його святкують в пострадянських країнах, ну і в декількох африканських країнах. Коротше, Східна Європа і Африка. Але насправді, ну так, всерйоз, це насамперед країни так званого СНД. Чому так було зроблено? Ну, знаєте, у Римській імперії були віддушина свого часу для людей, це для рабів, коли для них один день створювали, коли вони могли посидіти в хазяйському кріслі, значить, десь там походити по Риму, без ланцюгів, можливо, навіть, да?
Поїсти зі столу свого господаря. Та, були там такі штуки.
Да, а не з підлоги. І приблизно така ж сама історія була і в Радянському Союзі, коли, по суті, більша частина часу люди були пригноблені, вони були, ну, жінки ніяких прав не мали, могли там на важких, важких роботах працювати і так далі. От, але один день їм сказали, що вам треба квіточка, щоб ви зовсім не поламалися в цей день. От, і взагалі, вам треба, щоб хтось вам приніс квіточку, і ви потім це будете згадувати. Ну, коротше,
До наступного року.
Да, досить така жалюгідна історія, насправді, цього.
До речі, хочу звернутися до нашої аудиторії. Скажіть, будь ласка, чи ви святкуєте 8 березня і взагалі як ви ставитесь до цього свята? Можливо, навіть маєте якісь спогади з дитинства, з історії власної, тому, будь ласка, напишіть, ми це все читаємо і нам дійсно буде цікаво. Наступне моє питання, власне, про Радянський Союз. Розкажіть про ідеологічне, зміну ідеології цього свята, бо ми, наприклад, знаємо Клара Цеткін, Роза Люксембург і все оце. Що зробили комуністи зі святом, з днем 8 березня?
Комуністи з цим святом зробили, ну, просто максимально його спростили. Тобто забрали будь-яке соціальне звучання, або в основному забрали звучання, зробили днем там весни, днем мами і так далі, і так далі. Коротше, діяли за ленінським принципом. Він сказав, що форма повинна бути національна, а суть інтернаціональна. Тобто, по суті, суть повинна була бути такою зручною для влади. От, але в той же час звучання повинно було бути, ну, скажімо, привабливим для людей. Тобто намагалися олюднити це свято, зробити його більш наближеним до людей і залишивши цю суть, в яку вони могли вкладати все, що завгодно, все, що потрібно там. І звільнення від звільнення жінок Сходу, да, освобождення женщин Востока, і до якихось інших пропагандистських речей назовні. Тобто це була картинка, ну, як все взагалі в совку, це пропаганда. От, і це свято також було пропагандистським, але з іншого боку, ну, багато людей ностальгують за ним, тому що ну, для них це справді, вони в це не вкладали ніякого змісту, крім оцього весняного, там, свята весни, свята жінки, свята матері і так далі. Тобто, знаєте, свято для того, щоб бути дуже широким, воно справді повинно залишати якийсь такий, ну, простір для тлумачення. От, і коли нормального тлумачення в совку не було, то кожна людина його наповнювала своїм власним тлумаченням.
Ну, до речі, в нас, наприклад, як аналог того ж свята матері, в нас є День матері, українське свято, яке ми знаємо. І от, до речі, підійшли ми до цього питання, якщо, наприклад, там з 23 февраля там все зрозуміло, то все-таки стосовно 8 березня більше є питань і більше є дискусій. На вашу думку, чи варто українцям відмовитись від цього свята, чи, можливо, варто його якось змінити, чи залишити, яким воно є, і чому?
Я думаю, що треба додати святкування, тобто не забирати у жінок, а додати. Додати той же День матері, вивести його на новий рівень. І, можливо, додати, була така ідея, я вважав, що вона, ну, було зарано, але це до війни. Зараз, коли все змінюється драматично, люди міняють свої вподобання і такі більш стають ну, прихильниками серйозних змін. Я думаю, що є сенс задуматись і справді над днем народженням Лесі Українки, тому що це і Леся, і прізвище в неї відповідне. Да, от, тому, можливо, нам треба просто розширити це свято. Хай залишити там день якоїсь емансипації виборчої, чи там трудової якоїсь солідарності, да, чи трудових і виборчих прав для 8 березня, так як воно було спочатку. Але сконцентрувати увагу на, можливо, двох, навіть не одному, а двох датах. Це травень, початок травня, і Леся Українка – це кінець лютого. І тому тоді ми отримаємо, напевно, і згоду, і підтримку, і прихильність з боку жіночої частини, тому що у них з'явиться одразу не одне, а може два або навіть три приводи, да, коли їх вітають. Ну і крім того, вітати в травні, чесно кажучи, це набагато приємніше. Тим більше, що, до речі, в травні є, ну, зараз авітамінозний березень, да, такий, знаєте, як завжди. От, а травень все буяє, все гарно, тим більше, що поряд є ще одне свято, традиційне чоловіче свято у багатьох православних, до речі, країнах, ну, візантійського такого впливу, це Георгія Переможця, його вважають святом чоловіків, дуже широко святкується, наприклад, у Болгарії, Грузії і в Греції. От. Можливо, нам теж є сенс помістити поряд жіноче чоловіче свято, День Матері, да, і Святого Георгія. І, відповідно, виявиться так, що можна буде цими подарунками обмінюватись, ця соціалізація буде проходити в травні в прекрасних умовах і дуже близько одне від одного, люди будуть дружити, більше соціалізуватися і більше буде приводів створювати якісь приводи, да, і дарувати подарунки і так далі.
Тобто, можливо, нам варто залишити 8 березня, але повернутися до його якоїсь такої першопочаткової суті і не робити, власне, такого акценту, як робили в Радянському Союзі.
Я думаю, що навіть не треба його вихідним робити. Треба зробити, ну, наприклад, щоб робочий день закінчився о 4:00, да?
Угу.
Щоб люди просто ввечері мали можливість там подарувати квіточки, да? Щоб люди не були там десь заізольовані в цей день. Просто сказати, що от є такий день, в який ми звикли дарувати квітки жіночій половині. Хай це буде там на роботі там, за годину чи за дві трошки раніше завершити роботу і все.
Навіть з таким підходом.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову. Нашим гостем був Олександр Палій, історик, політолог. Дякую.
Дякую вам.
Мене звати Роман Гурський. Дякую за те, що ви подивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Поважайте протилежну від вас стать, поважайте свою стать і взагалі поважайте одне одного, якщо мова не йде про росіян. Та й взагалі не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.